Так.
Це ж дорожня, це ж не, не нова.
Це от ми пересівали. Он, пісок в одну сторону, окол в другу сторону. Ну тут де ще пару штук є, ще вибереться, то вже тут все. А це, що вон зараз перекрестка від, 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 від сім днів.
Остання. Ос, остання.
Да, от від сім днів вся вона. О.
А яка подальша доля цієї бруківки?
Ну, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, порядок тут такий.
Де
От один простий для, якщо ця бруківка, ну, скажімо, там, для прикладу, от остання бруківка, яка поступила сюди від перехрестя де сім днів. Заміряли, скільки метрів займається бруківка. Вона займає там п'ятнадцять, там, скажімо, на двадцять. Скільки там метрів квадратних. А комісія, яка там десь це чоловік, скільки чоловік у нас за п'ять, за шість, а людей різних складають цю, підписують про те, що
зо п'ять
А хто входить в склад комісії?
ну, ті, хто здають цю плитку, здає її там, ті, хто приймає, здає її, в кого вона на балансі, хто її.
ті, хто приймають, о, на, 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 на балансі вона в департаменті.
Да, і вона має метри, метри які.
Да, в, на, в нас, нас на, на, на храненні в нас.
І тоді вони їх, вони її передають, під, підписують, що сюди поступає там, а скільки там, ну, там двісті п'ятдесят метрів квадратних цієї, цього, цієї бруківки.
Бруківки, да. З, з них там двадцять квадратів окола.
Приїжджає сюди, да, плюс там окол.
Там примір.
А, приїжджає сюди, тут її обліковують, вона лягає тут на прихід і стає тут уже ти її, можна її зараз взяти, комусь віддати, але в тебе її не вистачить.
Да.
Тобто, як, як на, на самому настоящому складі, вона тут знаходиться в метрах квадратних.
Да.
Тобто ми можемо вам відгрузити за сто метрів, але тоді йому треба буде її тут поставити. А звідси вона нікуди не дівається.
Ні.
Її, правда, це, це не та. Коли ми забираємо її вже з дороги, це не та, яку можна на, дуже класно виставити біля дому. Там. Вона вже має, вона вже не має цих, ну, таких конкрет...
Правиль, правильна форма.
правильних форм, бо під дією ні.
А переробляти її можна?
Вона не переробляється, тому ми її встановляємо такою, як є. Такою, як є, вона якраз підходить в старе місто. Бо якраз в старе місто не треба дуже правильної. Коли вона сходжена, то в старому місті вона виглядає як, ну, як така, як будто б їй там п'ятсот років.
Должна бути.
Да, тобто вона туди під старе місто підходить. Ми, не, ми практично тільки в старому місті її використовували, проте в тому році, в тому році вона знайшла два примінення.
І князів Коріатович.
Ми з неї зробили два перехрестя, які не можна було робити ні, вже ні асфальтом і звичною, звичною плиточкою теж не можна було робити. Це біля тринадцятої школи і Лесі Українки Т-образний. Все вгадали, нормально, вона там тримається в цьому році, перший рік, коли там не, не робилося ніяких ремонтів. А так кожного року. А так вона вся тут складається і чекає Свого часу, куди ми її в старе місто перевеземо.
Тобто це такий собі резерв, да, міста?
Це такий резерв міст, можемо так сказати, да.
Якщо десь щось.
Вона помаленьку, чуть-чуть її йде. От ми робимо зараз, де на Князів Коріатовичів, де ямку. В старому городі ми ямковий ремонт робимо, там по-любому, як ми десь робимо, виходить такі половинки. І трошки цілої шашки, звідси там береться, але воно все актирується, стільки береться, стільки йде там на ремонт. Квадратний метр. З десяти там, може, треба буде один квадратний метр брати цілої, бо йде на окол. По-любому йде на окол. О, з, такі, з такого ми вже не поставимо. З таких кусочків.
Тобто тут йде вже відсіюється частина, яка непридатна, так?
Відсі, а от це, це, все, це, це, це вже, це вже, о, воно вже все.
Це від цієї.
Воно вже все, воно вже колено. Воно вже все, від руками машини їздять, воно вже все, воно вже все колено. Все. Ні.
Тобто їй знайти якось е, примінення
Ну, ну,
Ну, або, або коли
неможливо, да?
от, бачите, от, от її верх, от її верх.
будемо
Вона гладка. Вона була ціла, це вже вона відкололася, це вже її більше половини немає. Це, це одна, друга, о, бачите, о. Це вже все. Як її таку поставити, вона триматися не буде. Вона хоча б десять сантиметрів.
Ну, але десь, якщо робимо там і треба там на, ну, отак поставити на десять, так буде стояти десь.
Може, десь якесь примінення.
Ну, а, але,
А якійсь реалізації вона не піддається, тобто
ну, по-перше, ніхто ніколи собі не ставив таке питання дурне, бо взяти, продати.
Реалізація її. Да. Ніхто, да, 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 даже ми не думали ні, ні за квадратний
саме легше, так?
Ну так, раз.
метр її.
По-друге, хто ж її купить по тій ціні, яка вона вартує? Це колись тільки кругом написали були у Фейсбуці, і кругом були на форумі, що продають по десять доларів в Польщу. Ну, нічого собі, по десять доларів в Польщу. Ну, по-перше, ні один дурний поляк не купив би е, тут, напевно, ну, самої кращої. Бо е, поляки роблять з хорошої, а не з такої, як тут є. По-друге, навіть для дому її взяти можна було би. Ну, але ніхто не захоче давати таку ціну. А вона не може там бути по ціні там, одної гривні. Нема смислу. Раз. По-третє, у нас її не вистачає. Сьогодні запити города на таку бруківку, ну, в сто раз перевищують, чим, ці, чим ємкість цієї кучки.
Да.
Ну, скажу так, нам тільки треба зараз, сьогодні, на, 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 це, на цю хвилину, нам треба замостити бруківкою біля Б Т І гімназійний провулок.
Гімназичний. Да, гімназичний. Переулок гімназичний.
Він без нічого стоїть.
Да. Да. Там, там тільки таку треба, щоб була вона.
Там нічого не можна поставити, тільки таку. І там треба поставити не новеньку, не саму цю там десять на десять чи там п'ятнадцять на, а саме отаку, щоб вона виглядала там такою старою.
Да. Такою, як ми Зарванську зробили, так треба продовжити і туди її.
Нам сьогодні не вистачає, дуже не вистачає. От біля Гетьмана, біля готеля Гетьмана далі, от бачите, йде дорога, зупиняється, щось нема, нема, далі знову продовжується.
Угу.
Оцей кусок треба проставити бруківкою.
А чому ви вирішили на Огієнка змінювати бруківку на оцю вже новішу?
Е, як вона називається, тротуарна плитка.
Ну, ми, ми не забирали звідси, ми, ми там не забирали бруківку, ми тільки, як, як була Соборна в бруківці, так і залишилася. Ми єдине, що саме перехрестя зробили, ну, вже в такі.
Ну і там певний відрізок дороги також встелили новою цією тротуарною плиткою.
Ну, це, це входить у перехрестя. Перехрестя не може бути квадратом. Йому треба зайти чуть-чуть в одну, в праву, в ліву сторону, тому це перехрестя. Але там же новеньке, там же е, передбачено, на ній дуже важко передбачити м, сам пішохідний прохід, а на тому ви бачили, все проведено. На цій важко зробити, як на ній зробиш е, велодорожку. Ну, тут, ну, тут,
Просто кажуть, типу, що та бруківка дуже маловічна.
яка? Ну, скажу вам, розчарую тих, хто так каже, бо ми поставили таку бруківку, а саму першу ми поставили сорок метрів дороги по де старе ДАІ було.
Це що там?
Да.
Ми ще нічого там не міняли. Ми зробили по Лесі Українки всі перехрестя, ми ще не міняли жодної.
Драгом, Драгоманова, по-моєму.
Ми провели вже дві зими, ми ще не міняли жодної, жодної шашечки. А якщо в нас там десь буде якесь...
Не, ва- не важко їх чистити грейдером, ну, типу, виходить як вище?
Ні. Ну, по-перше, в нас ми, ми не використовуємо жорсткий грейдер. Ніде. Бо крім...
З, з резиною грейдер іде.
ми тільки з резиною. А бо крім цього ще є ж люки. Ми якби зайшли жорстким, да, то так би ті люки всі познімали. У нас резинові, жорстка резина, а її все одно. Єдине, що ми там не сипемо соль, сіль. Ну, вона заноситься все одно, але показала практика, двох зим ми пройшли, ніяких питань.
Ну а перед тим, як вкладати, були якісь заключення експертиз е, стосовно її придатності і взагалі введення в
Є
Ну, а як ж, звісно, звісно.
експлуатацію?
Ну, на кожне перехрестя, щоб ви розуміли, що в місті не можна так, як вдома взяв, дядька покликав, давай тут роби.
сертифікат якості є на нього? Звісно, є. На плиточку є.
Ну, можна собі представити, щоб якби хтось з нас таке зробив, і не дай Бог, навіть не зв'язано з цією ситуацією, саме на цьому місці аварія.
Все зрозуміло.
Людина може подати на суд, і то, і якщо це зроблено, то от я сам собі бабій взяв, сказав, робіть, наняв людей, зробили. Так не може бути. Є проект затверджений. А що таке проект затверджений? Проект – це персональна відповідальність людей, які а, ну, проектно доказують, показують, скільки яка товщина повинна бути, який кут, яке це цілий, ціла велика робота.
А який термін придатності цієї нової бруківки, плитки?
Ну, сім років.
Сім років встановили, так?
Ну, ну цю, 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 ну, нема такого максимум чи мінімум, бо скажу вам, скільки асфальт.
Це максимум чи мінімум?
Тоже сім років. У нас так само асфальт. Оцю цю дорогу, яку ми зробили зараз біля по Огієнка, то десять років.
Ну, асфальтом, як ми перехрестя зробили би асфальтом, через рік його треба по асфальтом. А, а це, а це сім років, о, вона буде служити.
Ну, ми можемо це показати кругом.
Якщо там одна-два вийде з строю, її витягнули, поклали другу на, на то місце і все.
Не чекаючи біду.
Якщо, якщо будуть випадки, які порушення гарантійних термінів, наприклад, там на другий рік вона десь посипалась, то це хто?
Той, хто...
Підрядник буде її ремонтувати?
Конечно, однозначно, да.
За свої кошти, так?
Конечно.
Він зобов'язався, зрозуміло.
Ну, да, однозначно. Ну, от, от дорога, яку ми здали, здаємо ще біля Огієнка цю велику дорогу там, то Я не, не дуже турбуюся, якщо щось там десь випаде якась плиточка, бо тоді підприємство, яке, слава Богу, що це велике підприємство, знаходиться в Кам'янці-Подільському, ми спеціально не брали його десь там з Махачкали, не брали якогось невідомого, якийсь не є, завтра вже його не стало. Це рокор, нікуди він не дівається, він так само переживає за цю дорогу, і нічого страшного немає, якщо десь в якомусь місці щось там не так. Ну прийшли, взяли, забрали, поставили назад і все.
А яка доля велодоріжок? Їх обіцяли встановити, але поки що бачу проект заморозці чомусь.
Не, ну, проект, хочу зразу сказати, що в цьому, цей рік важко, важко логічно працювати, бо це військовий рік. А ті, ті кошти, які будто би є, то вони їх просто немає. І е, ця дорога сьогодні, її зробили, колектив, люди отримали заробітну плату. На сьогоднішній день із шістсот тисяч, п'ятсот тисяч так і лежить в казначействі. І як...
Тобто вони є віртуально, але їх не виділяють, так?
Але їх немає. І я, але не можна віртуально зробити е, дорожку для, для велодорожку.
Ну, зрозуміло.
Тобто на п'ятсот тисяч цей колектив, який робив, увійшов, ну, таким кредитом.
Угу.
Тепер чекає, якби ми йому зараз вернули за ці витрачені речі, все вернули п'ятсот тисяч, то він би знов на п'ятсот тисяч продовжив нам ну, роботи, в тому числі і велодорожка би вийшла.
Але після цієї реконструкції там велодоріжка, але далі залишається такий плацдарм пустий. Що з ним буде?
Це не пустий, це сквер.
Тобто там якось газончики будуть чи як?
Це не тільки газончики, це буде і фонтан, і газончики, і лавки, і нові ліхтарі, там все повністю буде такий європейський сквер.
Тобто буде облаштування, але пізніше, так?
Ну, вже би йшло, на кошти на нього виділені вже, але в зв'язку з тим, що не, не йдуть віртуально, то ми,
Вір- віртуальні.
Угу.
ми не хочемо залазити, бо ну, зараз когось там попросиш, він тобі повірить, почнуть працювати, а ти не платиш. Тому цей рік, мабуть, такий буде самий, ну, але є чого пояснювати. У нас зараз та, та ситуація, коли на бюджетному розвитку міста багато грошей. У нас грошей багато, будто би. Як багато? Їх не багато, але гроші є, і вони практично е, не йдуть на оплату.
Зрозуміло.
Ні копійки. Ми дуже чекаємо, що в наступному році Порошенко те, що пообіцяв, зробить, і скаже, і зробить те, що кошти, які заробляє саме місто, будуть йти не, не через казначейство, а будуть йти напряму через банк. От тоді буде чесна гра. Тоді ми хочемо велодорожку. Ми маємо за що робити, як вдома. Я хочу зробити дорожку, але я не маю грошей, я чекаю, складаю гроші. Так само тут, якщо я вже їх наскладав гроші, все, ми з вами домовилися, ставайте, нате вам предоплату на матеріали, ви купили матеріали, від, за, зробіть, ми вас приймемо, нате вам заплатили гроші. Але тоді чесно. А зараз не чесна гра. Ми вас просимо робити, але ми не заплатимо, бо казначейство гроші не виділяє. В цьому році практично такого року не, ніколи не було, як зараз. Бо зрозуміло, чому. Гроші там всі.
Ну і багато просто не розпочинають роботи по одній простій причині. В тому числі будинок культури, ремонт, багато чого дуже цікавого, що мало бути би зараз заплановано, да на нього гроші є виділені, зароблені гроші, але ні одної копійки не, не йде.
Що заплановано, так?
Так що з бруківкою така ситуація. Ми навіть можемо показати журнал приходний, як це робиться, якщо є така, таке бажання, то це, це дуже все робиться. Що касається від цієї бруківки, я хочу зразу вам сказати, що вона така принципіальна. Тут, тут можна поставити цей знак «Не вкради», бо не хочеться марати руки на, на тому, знаєш, що раз.
Ні, це...
По-друге, щось е, кажеться, що воно такий він, воно щось в ньому є таке, що не можна його розкидати по дачах, по ще щось.
Я тут, да.
От воно має...
Я тут голову на отрез даю, я тут багато років роблю, що ні одна бруківка звідси нікуди не пішла.
Да, тут ми якось до цього ставимося так.
Та, що яка на комунальному у нас храниться, ні одна бруківка нікуди не пішла, крім ремонту доріг.
Я скажу вам, що в мене є на подвір'ї бруківка. Бруківка. Я брав бруківку е, з тюрми. Ну, правда, моя бруківка е, зразу відрізняється від цієї дорожньої, бо бруківка, яка для дому, має тільки десять на десять.
А це правда, що історично таку бруківку ставили в'язні у нас в Кам'янці?
Я не можу сказати, не, не маю таких, такої інформації. Думаю, що ні. Да, може, тоді, тоді так все могло бути. Ну, думаю, що ні, бо ставити таку бруківку треба мати тямку в голові. У нас сьогодні, на превеликий жаль, у Кам'янці-Подільському, може, є два-три чоловіка, які можуть, можуть, е, можуть щось так складати, але не можуть виставляти дорогу на весь, на все, на весь Кам'янець-Подільський.
Ну, нормально. Ну, не, не качественно так. Да.
Ми для того, щоб в себе робити бруківку, запрошуємо спеціалістів аж з е, Карпат. Найближче. Таких спеціалістів. Ніхто, ніхто не хоче вчитися навіть.
Що вони, хоч, хо, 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 я не скажу, що вони на сто процентів, але хоча б на дев'яносто процентів вони качественно роблять. О, бо
А своїх немає. І по одній причині не маємо, що дуже мало, мала кількість таких робіт, і це треба взяти, взяти в день, поставити, підняти, поставити, ніхто не хоче. Ми вчили не, не одних вчили. І в М Ш Д, і тут. Ну, от маємо тих кілька дідів, там, да, які там, ну так, один біля одного ставлять.
зараз пару студентів в мене вчаться, може щось навчаться.
Да.
Деякі підозри викликає те, що бруківку ставить комунальне підприємство, яке очолює батько, а закупляють в сина, який виробляє цю плитку для тієї самої вулиці Огієнка. Як ви це прокоментуєте?
А як як, ну, ще, ще раз.
Ще раз.
Ну, батько, він очільник Крокора, так, комунальне підприємство, яке займається встановленням, а бруківку закупляли в підприємство, яке виробляє, ну, директором якого є його син.
М-м. Нам абсолютно все одно, якби ще була жінка посередині, нам абсолютно все одно, хто в кого в сім'ї. Для нас є принциповим. Це, це завод, Це не десь там, це серйозно, це з пресами, це всіма, це сертифікатами, це якісна плитка? Якісна. А чи це <laughs> написано, що там син, чи це там сват, абсолютно все одно. І хто в кого закупляє, нас, нас, для нас, як для влади, та хоч якість ціна все.
І ціна влаштовує, все. Якість, ціна.
І метр квадратний.
Ціна двісті вісімдесят гривень не маленька за квадрат взагалі.
Ну, скажу вам, що це не, не плитки. Це, це всі підготовчі роботи, це треба зняти
Ну, це загалом робіт.
Це, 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 це невелика ціна.
одне, поставити друге. Це невелика ціна.
Ви тільки відрахуйте П Д В, що лишається.
Ну, скажу вам, що якби було асфальтом, то було б десь триста сорок.
Якби, ну, ми спілкувалися з фахівцями, нам говорили, що реально таку е, асфальт на цій ділянці можна встановити приблизно за двісті двадцять гривень. Місцеве підприємство.
За двісті двадцять ми робили, мабуть, у шістнадцятому році.
В шістнадцятому чи в шостому.
Да. Ну, в шістнадцятому. Після, перед революцією. Якщо є такий чоловік, який готовий за двісті двадцять, давайте ми йому завтра дамо роботу. Ми йому віддамо капітальний ремонт якраз зараз. Супер. Давайте ми йому віддамо на п'ятсот тисяч, е, ні, не Чехова, а цю, біля Дому офіцерів.
Ну, може, побачить наш матеріал директор того підприємства і підійде до вас на тендер заявить.
Все, причому, якщо, якщо буде... Ні, ну якщо, давайте так, якщо він дає двісті двадцять, ми ще десять преміальних даємо, двісті тридцять. Якщо є такі люди, це, це, знаєте, коли поговорити і постояти, а коли прийти і робити по-серйозному, порахувати всю, всю економіку, раз, по-друге, по-друге, а, це ж не просто там придбав ти метр квадратний, це ж треба зробити було все зняти, потім все назад поставити, це велика робота. Ну, а по-друге, всі роботи, в яких є державний компонент, хоч одна копійка, вони перевіряються, ну, я вам скажу, ну, може, три-чотири рази в рік. Тобто тут такого не можна, не можна, що там взяв, так як дивишся по телебаченню, що там десь хтось украв з дороги і так далі.
Ще, ще більше.
Я от не можу зрозуміти, як. Бо а, ну, кожен метр квадратний, якщо тільки є державний компонент, ну, міської влади чи держави, там гроші, то вони перевіряються так, КРУ само собою, там прокуратура само собою. Я не знаю, хто не перевіряє. Ну і слава Богу, що перевіряють.
Ну, мабуть, що так. Головне, що правильно перевіряли.
Більш
Податкова, С Б У, прокуратура, КРУ.
всі. Всі. Ну, може, із-за того, що мало цих робіт робиться, то... Тому ми, ми, ми зробили, скажу вам, що ми е, от в цьому році ми, у нас КРУ перевіряли всі роботи минулого року. І, слава Богу, один із таких небагатьох випадків на Україні, якщо на Україні а, дорахували сімсот мільйонів, то в Кам'янці-Подільському знайшли ноль. Тобто не, немає, немає...
Ну, але бачите, тенденції всередині країни свідчать про те, що можливо таке не дораховувати.
Так я кажу, я не знаю як. Ну це або, або такі тупі приписки, хтось кого знає там і надіється, що там я знаю генерального прокурора, або це партія, яка там рішає всі питання. Ну на простому такому рівні я не можу зрозуміти як. Ти просто тоді за цих кілька метрів сідаєш в тюрму сьогодні чи завтра. Я не знаю, хто так ризикує. Я думаю, що якась велика ігра, не, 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 не таких міст. Знаєте, коли там той, хто робить, понімаєш, він так прикритий там вже, ну, небом. А тому у нас це простіше, у нас нема цих Таких речей. Я більше того, будь-хто може сьогодні, будь-хто в будь-який час можна прийти, взяти ці документи. Це не якісь там таємниці на дорожні документи. Будь-хто. А не знаєте самі, беріть спеціаліста, сідайте, давайте. А якщо знайшовся чоловік, який каже, за двісті двадцять рублів метр, ми його, ми йому дамо роботу, хай покаже. Бо в нас один, у нас є група людей, які роблять не за двісті двадцять, а за двадцять. У нас є за двадцять. Я мав честь колись бути присутнім на цьому, на е, аукціоні, який проводили е, дорогу зробити. Все там, ну, на той час треба було, тоді була середня сто двадцять чи двісті двадцять, чи двісті десь, дає двадцять. Це як ти можеш? Відкриваємо цей конверт, дає двадцять. Ну, пропозицію. Ну, понятно, не хочу я національність називати. Вони біля асфальту там часом. Все, дає двадцять, все, я, я победив. Ну, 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 серйозно ж, не серйозно, звісно. То може і такі теж є, що дають двісті двадцять. То ми з задоволенням, хай попробуємо. Ми дамо їм кілька метрів, хай зроблять.
Ну, дякую.
Що, добре? Прошу. Може вам.